Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про Succinct, новий класний проект, який має дуже класні активності. Нагадаю, проект не так давно взяв раунд інвестицій, дуже хороший раунд, близько 55 мільйонів від в лідах Paradigm, це є Tier 1 фонд, що говорить, що продукт дійсно має круту ідею і має дуже класну підтримку від Tier 1 фондів. Це говорить про те, що дійсно проект має дуже крутий шанс на успіх. Зараз проект формує своє власне ком'юніті, відкрив дуже багато активностей в тому ж самому Discord, можна брати деякі ролі, вони покласифікували, відкрили три нові ролі. Є роль за звичайний вміст, за contribute, є роль за арти дуже круті, якщо ви вмієте розробляти. І є роль за допомогу в чаті, є helper. Тобто, якщо ви активні допомагаєте новачкам в чаті, відповідно, найбільше ціниться генеральний чат, вам теж можуть видати спеціальну ексклюзивну роль. В анонсах говориться, що всі ролі будуть винагороджені, тому це дуже круто. Проект дуже класний, вартий уваги. Не фінансова рекомендація, DYOR, але вивчаємо і дивимося, тому що проект дійсно вартий уваги. Всім па-па, до нових відео.